Пішла, взяла кришечку. Фух. Це в мене вже висушені. Ну, довго, звичайно, добу сушилися оці яблучка. Так, і в мене тут банка вижарилась. Буду складати сюди. Ось тут теж вже висушились, теж добу. Ну, там ще трішки лишилось, то можна теж посушити. Ну, вже багатенько. Ну, не так, як я раніше, коли в мене були яблуні свої багато, що я не знала, що з ними робити, та сушила, сушила. От. Ну, але теж, кажу Наталі, будемо біля телевізора замість цукерок, там, пластівців, корму. А вона каже, а хто той телевізор дивиться? Та кажу, хоч іноді. Це я вже другу чашечку. Ця ніч така була жахлива, що я як побита, ну зовсім не спала. Так, і в мене прокисло молочко. Кисленьке таке було, я ввечері в каву додавала і вилила. Ну, воно ось прокисло як кефір. Молоко пряжене, то я візьму, як Віка додає, вершки. Так, онучки трішки рикитну. Зараз п'ю каву, складаю яблучка. Не знаю, як там мої сусіди. Ну, говорили, що сьогодні, може, поїдемо на кладовище, то я зараз наберу водичку і піду квіти зірву, щоб бути готові. Чи вже як зателефонують, навірно, водички наберу, а квіти вже як зателефонують. Тоді побіжу зірву, щоб їх не затримувати. На дворі плюс 5, буде 12. Це буде тепленько. Ще можна щось і зробити потім. Ну, чесно, мені хочеться просто виспатися. Ну, зовсім не спала всю ніч. Це як почало воно. Ой, Господи.
В телеграм-каналі знайомі, друзі пишуть, як ти, як ти. А я їм пишу, я сама вдома. Забула написати, що з Фенді. Ну, пишу там в центрі Таня є у мене підписниця, я в неї, ми давненько вже спілкуємося. Кажу, як там центр? Вона там у нас краще, ніж у вас там. Ну, ось така була ніч. Зараз дали відбій. Ой, до чого ми доживемо, хто знає. Так, це потім на закуску. І зараз я поскладаю. О, треба брати. Та не найду, десь туди впала. Треба брати отаку. А, ось воно впало. Ну, це вже все. Бо тут у нас Фенді ходить. Отаку. Тоді не буде випадати. А я потім їх притискаю руками, якщо мені не вистачає місця в баночці. Бо ще ж, ну, ти бачив таке, що це робиться. Падає. Бо ще ж у мене миски там є. Треба не спішити. Віка тепер з мене буде сміятися, каже, як сказала, що так дорого яблучка сухі. Та хто б же їх купував? Звичайно, не купували б. Ми ще діти були живі, як тільки все це почалося, а ми їздили кожного дня в Дніпро. І потім там блокпост був, то постійно щось везли. На сигарети кидали, там банка стояла. Ну, була можливість. Так, оце, здається, не захотіло дуже сушитися. То везли і варення, і мед, ну, що було. Сухофрукти. А вони вже знали, куди. Ну, зараз у мене не ті можливості, звичайно.
Смачні. У мене там прийшов вже сірий. Треба нагодувати. Мабуть, не влізуть всі сюди. Ще одна тут і там повністю. Один раз сушка. Це може вже те й хватить, а то свіженькими. Малому чищу, то він гризе. Дуже любить груші. Якось у Наталі там були, і зараз Віка купує йому. Так, ну що це я? Не влізу? Не знаю, скільки влізе, ну в мене там є баночка двохлітрова. Трішки там є місце. Так, це хай стоїть, мені зараз ніколи його мить. І тепер ці сюди добавлю. Може і влізе. Ну це таки нічого, а ти пересушила перші. Оті, що там внизу. Дуже пересушила. Та й, ой Боже, опять забуваю за це. Та повинно влізти. Натрамбую. Так. Ой, спина не згинається. Не хоче ніяк. Так. Як говорять, старість не радість. І як тоді розхожусь, то нічого. Ну і я ж не жаліюсь ніколи. Болить, витерла і пішла далі працювати. Так. Ну-ну-ну, давайте чуть-чуть лишилось. Трішки-трішки. Угу.
Поки поставлю тут на вікні, батареї топляться. Може, прогріється. А де ж я ж приносила? А, ось. Думаю, ходила ж за кришечкою. Ну, це 3-літрова банка повністю. Ставлю тепер на вікно. І так, трішки сидить, сидить. Та зараз винесу. Тепер допиваю каву і чекаю на дзвінок. Та це десь, може, 9:30, в 10. Піду погодую красавця. Так, потім помию. А, я ж уже винесла йому їжу. Заїхав Толя і привіз айви. Два пакети. Один Наталі, один мені. Не буду розв'язувати свій, поки потім розв'яжу, а це їм віднесу. Та здрасте, пішли. І водички мені треба набрати. Ой, вже їдемо. Наталя телефонує, каже, ти вже готова? Пішли, пішли, дам. Пішли, пішли, пішли. Поїв. Ну все, оце такий букет. Ти вже прийшов? Ну більш поки що нема нічого, і я спішу. Після такої жахливої ночі йду провідати дітей. Тут Наташа ставила мені квіти. Це нова могилка. Так, треба обійти глину. Ой. От, моїх видно далеко. Сашуня якось нижче. А вони вище, їх видно далеко. Привіт, мої хороші. У вас тут квіти ще, а я вам іще привезла. Ой, мої хороші. Жахлива ніч була така. Добавила квіточок, тряпочку не брала. А, тут ось обрав хтось тряпочку. Зараз положу на місце. І пішла до Саші. Вибачайте, рано, вранці. Поїдемо ще до того Саші. Ой, а, посадила ще одну іберійку. І тебе провідала. Ой, у твоєї сусідки теж такі квіти, як і в нас. Теж приходять часто, провідують. Ну, я по можливості. Може, наш козак підросте, то вже частіше буду просити Віку. Ну, а поки з сусідами. Сонечко, важко без вас, дуже важко. Так, що в мене тут на цій могилці? Ой, треба буде її підправити. Ну, зараз і берійку невеличку посажу на ній прямо. Не знаю, коли приїдемо. Ну, коли буде можливість. Боже, скільки тут солдат.
Ой, Господи. Привіт, Сашуня, Славік, привіт. Приїхали вас провідати. Ой, хризантеми шикарні.
Прибирали, бачите.
Ага, хтось приходив, Наташ.
Хтось приходив і тут, і туди, воно, гляньте, і туди.
Ага. О, добре.
Привіт, мій зайчик, привіт.
Ага, і за чиєюсь могилкою теж прибрали.
Привіт. Я сьогодні держав оборону, да, розцвітуть.
І тут поприбирали.
Бачите, красиво.
А чого не розцвітуть? Розцвітають же.
Тож я купила, щоб не сильно, мамка каже, вони не зацвітуть. Та ну чого вони не зацвітуть?
Зацвітуть, і ще й як. Це такі гарні, гарні. Ой, Наташ, я подивлюся ж, як вона називається. Я, правда, без очків. Сосна Веймутова. Ну і не так то й дорого, 460 гривень. А м'якенька, вона зовсім на сосну не похожа, Наташ.
Ну, це ж вся, що м'яка. М'ягусінька, вона така красива, в них там вже такі здорові є, ну вони ж дорогі ті.
Ой. Хочу таку, Віка, я хочу таку.